Вітаю, друзі! В сьогоднішньому відео я хочу показати вам таку от невеличку гру, яку ми створили з мінімальним використанням програмного коду, яка має допомагати нам вивчати англійську мову. Дуже добре її використовувати, якщо вам треба вивчити якісь певні слова, а вони не вивчаються. Ну, хоч убий. Ось перше завдання, яке із символів на англійській означає слово "я". Робимо правильний вибір, стаємо на квадрат I. Він світиться зеленим, і ми можемо рухатись далі без проблем. Наше наступне завдання, яке слів на англійській означає "ти". Робимо знову правильний вибір You, він знову світиться зеленим, і ми рухаємося далі. А якщо ми робимо вибір неправильний, яке слово на англійській означає слово "ми", ось робимо неправильний вибір, стаємо в неправильний квадрат, він світиться червоним, і ми трошки плаваємо. Ну, оскільки це навчальна гра, то тут ніхто ні на кого не буде нападати, ніхто нікого не буде стріляти, ніхто нікого не буде їсти. Просто нам доведеться починати все спочатку. Але у нашій ситуації це навіть добре, тому що чим більше ми будемо повторювати слова, які ми вчимо, тим швидше ми їх запам'ятаємо і зможемо використовувати для себе в реальному житті. Ось так. А в наступному відео ми розглянемо, за рахунок якого програмного коду я запрограмував дану гру. Крім того, ми будемо створювати якісь продовження пригод, створюватимемо нові завдання для нашого персонажу, будемо вчити якісь більш складні слова, будемо створювати якісь більш цікаві та складні пригоди. Можливо, наш персонаж буде зустрічати якихось теж цікавих героїв, можливо, буде робити якісь більш складні місії. Ну, а поки що всім вам бажаю успіху і хай щастить! До зустрічі в нових відео!